Марія Ясакова. Молитва матері. Пречиста Діво, Матір Божа, прости мене за все, прости, і дай слова на пісню схожі тобі молитву донести. Слова прохання материнські від материнської душі, такі близькі твоєму серцю, як матерям усім близькі. Щоб усміхались щастя й доля для рідних діточок моїх. На все те є Господня воля, молитвою молю її. І щоб біда їх обминала, що Бог пошле, могли знести. Чужу десь біль не розпізнали, прости, як матір їх прости. Пошли їм янголів із неба, щоб указали вірну путь. Земного щастя дай від себе і у нещасті не забудь.